Сьогодні у нашій громаді відбулося прощання із загиблим захисником України Володимиром Москвіним. За воїном відспівали панахиду у Свято-Миколаївському соборі. Він з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі, віддавши своє життя за свободу та незалежність нашої держави.
Народився у місті Красноармійськ Донецької області, проживав у місті Родинське Донецької області. Одружений, мав двох дітей. Навчався в Родинській загальноосвітній школі номер 8, працював на шахті Красноармійська Західна. Призваний на військову службу під час мобілізації 5 березня 2022 року. В військовій частині займав посаду старший навідник першого мінометного взводу.
На жаль, 6 серпня, боронячи свій рідний край, захисник загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Провести героя в останню путь сьогодні зібралися рідні, близькі та друзі. У загиблого героя залишилися дружина, син, донька та батьки. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Володимиру Москвіну. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.